Грейдер коштує півтори тисячі гривень у час. Так що за вісім годин треба заплатити дванадцять тисяч гривень. Це при старий ще був. А зараз вже, мабуть, буде дві з половиною тисячі, а то й три. Ну, рік, да, рік може не одіб'єш, а рік то два-три роки. От, але ж його срок, е, термін дії може бути і п'ятнадцять, і двадцять років. А якщо давати його в оренду чи в зар- на заробітки, то можна дійсно і за рік його відбити. Сусіднє господарство, Андрушок, Жарки, Олгріс. От, хотів теж поробити дороги, ну я йому пообіцяв, от, і зробив, але пішли дощі. От, то зараз е, дуже погані такі погодні умови, але як погані? Погодні умови хороші, тільки для роботи грейдера не. От, тільки наладиться дорога, е, і будемо ми працювати. Дуже сподобалось, тому що колишній грейдер треба було.